Вітаю, друзі! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу показати вам своє замовлення з сайту IHERB. Хто не знає, це американський сайт, на якому продається дуже багато різних товарів. Це є різноманітні біологічні добавки, декоративна косметика, догляд, побутова хімія і ще багато цікавого. Хто не знайомий, в описі під відео буде посилання, де ви можете зайти, познайомитись з даним сайтом, при бажанні зареєструватися. А також я дарую вам промокод зі знижкою десять відсотків. Вводьте його та отримайте гарні бонуси та знижки. А також залишу посилання, хто не знає, як зробити на даному сайті замовлення, я залишу в описі посилання на відео, бо таке є на моєму каналі, також заходьте, дивіться. А тепер давайте приступлю до самого замовлення. Замовлення я робила, напевно, шостого січня, сьогодні в нас вісімнадцяте, то десь приблизно до десяти днів воно мені їхало. Ну, зазвичай IHERB так і доставляє, плюс-мінус. Колись там вісім днів було, мені приїжджало замовлення, колись десять, ну, таке, дванадцять. В залежності, напевно, від того, наскільки там завантажений цей сайт і наскільки затримується доставка. Приходить воно дуже гарно все запаковано, завжди є ось такий папірець. От я його приберу. І перше, що покажу вам, це ось такий магнезіум капс. Тут доза п'ятсот міліграмів іде, сто вегетаріанських капсул. Беруть його в мене вже не вперше, <laughs> навіть не вдруге, і вже, напевно, не вп'яте. Я брала своїй мамі такі вітаміни, також брала свекрусі, також в мене на роботі. Ось це замовили вже не вперше на роботі. От, тут вся додаткова інформація, потрібно по одній капсулі вживати, тому що цей магній допомагає, ну взагалі магній допомагає перетворювати їжу в енергію. Він синтезує Д Н К та білки, приводить нервові імпульси. Тобто за допомогою магнію серце б'ється рівномірно, м'язи скорочуються вчасно, кістки залишаються міцними. От. А дефіцит магнію підвищує ризик серцево-судинних захворювань, гіпертонії, остеопорозу і навіть діабету другого типу. От. Так що пропивають цей магній, навіть кажуть, що магній ефективний в боротьбі з мігренню та головним болем. Мені здається, що в наш час приймати біологічні добавки – це абсолютно нормально, тому що ми не споживаємо вітаміни в цій, в цих дозах, в яких би, звичайно, хотілося. От, так що дуже багато інформації різної в інтернеті, і ось цей бренд Life Extension, то він зазвичай дуже класний і популярний на сайті iHerb. Наступне, що хочу вам показати, це з цього ж бренду Life Extension, це вітаміни групи Б. Тут ви можете бачити весь список цих вітамінів, потрібно приймати по дві вже капсули. І тут їх йде шістдесят штучок, власне, цих капсул. Вітаміни групи Б відіграють дуже важливу роль в багатьох органах і системах організму. Вони допомагають виробляти енергію з їжі, виробляти клітини крові та підтримувати здоров'я шкіри серед інших функцій. От, і взагалі вітаміни групи Б виконують дуже важливу функцію в нашому організмі, власне, у тканинному диханні та виробленні енергії, відіграють важливу роль в підтримці як ментального, так і емоційного здоров'я. Вони, з винятком ціанокобаламіну, не можна накопичити в організмі, тому їх слід поповнювати щодня. Ці вітаміни теж вже в мене беруть не вперше, і я, звичайно, можу вам теж їх рекомендувати, але, звичайно, що приймати навіть якісь елементарні вітаміни, то обов'язково потрібно проконсультуватися з лікарем. І вітаміни групи Б, можу навіть вам їх показати. Тут, звичайно ж, ось кришечка, це мої, я їх сама от приймаю. От, і ось так вони самі виглядають, тобто сама капсулка ось так виглядає. Тому так, по дві капсули, ось тут така сама ж інформація. От, так що <laughs> тільки позитивні, можу сказати вам, відгуки. Так, далі в мене замовили, і в мене вже в порожніх пляшечках є одна баночка, але ми брали велику сто вісімдесят штук з чоловіком. Це всім відома омега три, по-іншому риб'ячий жир. От, California Gold Nutrition Brand, теж дуже популярний на iHerb, і, напевно, це перший продукт, з яким я, з яким я познайомилася на цьому сайті. Потрібно тут вживати по дві капсули. Ми з чоловіком вже пропили. Рекомендують приймати омегу взагалі такими курсами. Тобто два-три місяці ви їх пропиваєте, от, а потім робите перерву на три, на два-три місяці. А, тобто десь <laughs> зараз у нас вже проходить другий місяць перерви, ну ще трошки, і будемо знову повертатися на весну до риб'ячого жиру. Так?
От. Я тут прочитала дуже цікаву інформацію взагалі про омегу, тобто для чого вона потрібна. Необхідна для підтримки в організмі оптимального жирового, тобто ліпідного саме, балансу, зниження концентрації в крові і тканинах шкідливих жирів, більш ефективного розщеплення холестерину і спалювання жирових відкладень. Ось така досить цікава інформація, хто не знав. От, ну, а хто знав, то напишіть ще щось, можливо, корисно буде почитати також моїм глядачам. Далі, наступне, що покажу, це теж у мене замовили, бо тут, в принципі, все клієнтське замовлення, маленький нюанс, вам розповім, що тут буде тільки один мій продукт, який я давно хотіла спробувати. Це бренд Swanson, і ця клієнтка брала минулого разу в замовленні. Постараюсь вам прикріпити к'ю десять, але в меншій, менша баночка була, там, по-моєму, було тридцять капсул, але мегадоза. двісті міліграм тут входить в одній ось цій капсулі к'ю десять. От, і вона залишилася просто в захваті від цих вітамінів. От, вона знає, як їх приймати, це не так, що вона собі сама щось там призначає, ні, звичайно, вона там консультується з лікарем і все, і їй ось, власне, ці вітаміни підійшли к'ю десять <laughs> дуже добре. Тут потрібно, бачите, приймати по одній капсулі, також <laughs> тільки зранку, бо тут навіть от зазначено червоним, що це є максимальна доза, ось ця двохсотка. Ну, але вона саме таку хотіла, тому я її, власне, і замовила. І ще знаєте, що хочу сказати, що зараз дуже багато, де в Інстаграмі сайти є, на яких можна придбати, власне, ці вітаміни, айхербівські саме, так? Ось це такі бренди, як California Gold Nutrition, чи ось цей Swanson я бачила. Також на Єві багато з'являється різних таких біологічних добавок, ось, власне, цих брендів айхербівських. Але скажу я вам так, що ціни, ну, я порівнювала, то набагато, ну, як набагато, ну, ну, набагато дорожче. Ну, вигідніше замовити, наприклад, і мати ще якусь знижку, тому що якщо ви користуєтеся промокодом, то там вам накопичується знижка. Якщо ви пишете якісь коментарі там, чи рекомендації щодо тих засобів, чи ви, наприклад, щось спробували і пишете свій відгук, то вам там теж IHERB платить якусь копієчку, і це все збер... ну, там, на протязі певного часу зберігається, і ви можете тим, якби, такий кешбек собі там збирати і потім оплачувати ним, власне, товари. От, тому набагато вигідніше виходить. От, ну, на мою думку, ви, якщо не згодні, то, будь ласка, напишіть в коментарях про це. Але, ну, така моя думка, і я маю можливість <laughs> замовляти для себе сама, то, тому, можливо, комусь не потрібно стільки вітамінів, там одну баночку, то, звичайно, можна піти на Єву, там, наприклад, чи в когось замовити. Так, ну давайте не буду довго вже затягувати. І останній продукт я хочу вам сьогодні показати. А, всі вже, не знаю, де тільки можна, я бачила і не бачила, розрекламували так цей бренд.
І я почула тут на днях в одного блогера, що цей бренд не такий вже й популярний в самій Кореї. Це в нас тут його зробили таким популярним. Якщо ви відгадали, що це за бренд, то напишіть мені обов'язково в коментарях. А я вам зараз покажу. Це ось такий всім відомий Beauty of Joseon крем з ес пе еф п'ятдесят. Ну, вже всі, напевно, спробували. Тільки я дійшла цього разу до цього засобу. Ось так він приїжджає в такій от коробочку має. От, і тут навіть є наліпочка, власне, з цим брендом. Я хочу зараз відкрити. Звичайно, самого крему я не буду відкривати. В мене ще є від Enough, я користуюся, але він там в мене вже так на закінченні, скажімо так. От, і я хочу, власне, подивитися. Тут об'єм, по-моєму, п'ятдесят мілілітрів. Знаєте, от десь бачила. Так, ось тут написано п'ятдесят мілілітрів на упаковочці. Напевно, тут, напевно, теж десь має бути написано. От, терміни тут хороші, до двадцять п'ятого року, але я маю надію, що ближче до літа, можливо. Ну, побачу по цьому, як мені там той мій закінчиться від Enough, і почну користуватися тим. Не хочу просто порушувати йому терміни, чи справді він такий крутий, як його описують. Звичайно, також залишу вам свою корзину в описі під цим відео. Якщо вас щось зацікавило, то ви собі зайдете, відкриєте мою корзину і подивитесь на продукцію, почитаєте, подивитесь, які там зараз діють акції чи знижки на той чи інший продукт. Дякую вам всім за увагу, будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимося вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!